Комісії, да, це те нове, про що ми будемо говорити з вами. Є такі депутати, які взагалі не ходять на комісії міської ради, комісії стопроцентні прогульщики, от, да, це, ну, очевидно, що це Фісюн, якої нема фізично, і е, Ріхла, яка теж зайняла таку позицію.
Стопроцентні прогулянки.
Крім того, це е, Купцов е, від партії регіонів, ну і Яхімець, згаданий вже від Сильної України. Е, по цим я розказував, по Купцову я в нього питав, чому він не ходив. Він каже, що він е, керівник е, двох великих підприємств був в ці роки, якраз тринадцятий-чотирнадцятий рік, здається, і тому в нього настільки була завантаженість, що він жив там між Броварами і Черніговом в машині, і тому фізично не міг приймати участь в роботі комісії. А власне, і ще в нас достатньо багато кандидатів, е, вірніше депутатів, які пропустили більше п'ятдесят відсотків комісій, ви теж маєте це в своїй роздатці. Е, в них різна аргументація, швидко назву, це Олександр Мельник, депутат, він достатньо активний депутат, на сесії завжди має свою позицію, опозиційний, скажімо так, але він пояснює своє неучасть у комісіях, окрім Д Т П, про яке ми знаємо, і це, ну, такі обставини, під якими залежить від нас, від його бажання, яке він потрапив, але його ще позиція в тому, що він не може впливати на комісію роботи, оскільки там більшість, яка належить регіоналам, там і про Соколовська, да, про Мецька, і фактично його голос нічого не вартує, і тому він каже, не бачу сенсу взагалі туди ходити. Олександр Тарасовець, да, теж цікава в нього була відповідь, чому він пропустив комісію в чотирнадцятому році. Він каже, ну ви ж знаєте, яка була ситуація в країні, ну ми всі знаємо, яка була ситуація в країні. Ну і він так пояснив, дуже незрозуміло, таким чином він виказував свій протест проти ситуації в країні. Ну, теж аргумент, звичайно, не витримує критики, як на мій погляд, але маємо. А Юрій Євтушенко, цікава е, фігура, його буквально вчора призначили е, перша, е, не першим, одним з заступників нового нашого голови О Д А. А, людина, яка побувала в Батьківщині, зайшла в міську раду від Батьківщини, потім стояла з Ляшком на сцені, коли він тут агітував в Чернігові. Сьогодні він від Народного фронту вже заходить як заступник губернатора. Ну, це яка така політична послідовність. Але він не згадав, чому він пропустив більше п'ятдесят відсотків комісії.
Політична амнезія.
Каже, я не пам'ятаю, що таке трапилося. От е, пан Гармаш з, е, з фронту е, ЗМІ, да, це, да, він представляє Масани якраз.
До речі, він з Масанів. Це мій район. На хвилинку.
І Світлана Федорова, вони послалися, що в них були проблеми зі здоров'ям, і вони тому, ну, не можуть завжди відвідувати комісію, але кажуть, що вони активно працюють, продовжують. Два списочники. Про Трахтенберг ми говорили, а от Юрій Богаченко, він, здається, директор ринку одного, одного з нашого, від е, регіоналів він зайшов, він сказав теж унікальну фразу, каже, а зачем туди ходить? Там то же самое, що і на сесії рассматривается. Зачем мне тратить своє время? Ну, тобто його позиція така, що він і так все знає, і, ну, для чого ходити на, на комісії, хоча на комісіях якраз більш детально розбираються всі питання і більш детально проговорюються, і депутат, який не ходить на комісію, він фактично може не розуміти, що взагалі на сесії відбувається, тому що люди голосують за що не зрозуміло. Така от ситуація в нас по Е, По прогульниках, е, які пропускають і засідання самої пленарне, і, е, що важливо, також комісії. Це все буде у нас на сайті, подивитися.